Пошкоджений будинок культури та садиби мирних мешканців. Наслідки обстрілів російськими військовими села Бояро-Лежачи. Автономне опалення. У пологовому відділенні Охтирської лікарні встановлюють обладнання, отримане від благодійників. Медаль за захоплення російського танку. Олександр Чорномаз отримав відзнаку від військових за те, що зміг завести та проїхати тридцять кілометрів на сучасному танку. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, протягом четверга військові зафіксували один обстріл зі сторони Росії. Опівдні по території Середино-Будської громади було двадцять пострілів з автоматичного гранатомету. Також вогонь вівся зі стрілецької зброї. Ніч минула без обстрілів. Після п'ятої ранку російські військові випустили шість мін по Зноб-Новгородській громаді. За інформацією Дмитра Живицького, обійшлося без загиблих та руйнувань. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на двадцять перше жовтня – шістдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят військових. Також підбито дві тисячі п'ятсот сімдесят три російських танки, п'ять тисяч двісті п'ятдесят вісім бойових броньованих машин, тисяча шістсот сорок вісім артсистем, триста сімдесят дві реактивні системи залпового вогню та сто вісімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони. Збито двісті шістдесят дев'ять літаків, тисяча триста двадцять п'ять безпілотних літальних апаратів та двісті сорок три гелікоптери. чотири тисячі шість автомобілів та сто сорок сім одиниць спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили шістнадцять кораблів та катерів, збито триста двадцять дев'ять крилатих ракет.
У селищі Сад Сумського району попрощалися із загиблим бійцем Михайлом Плутом. Тут він народився, виріс та створив власну сім'ю. Сьогодні провести в останню путь захисника прийшли рідні та знайомі. Також віддати шану товаришу приїхали його бойові побратими.
Познайомилися ми в воєнкоматі, пішли разом в один, в одне відділення. Далі трохи нас судьба розкинула, ну ми опять сошлися, пішли опять же разом, все разом. Він гарний хлопець, він добрий, багато посміхався. Тепер тільки про нього пам'ять і все.
І його бачення було таке, що Україну потрібно захищати. І не побоявся вийти на самий передок і в самій гарячій точці, мабуть, всієї України. Це дуже, дуже сміливий поступок. І, і я вважаю, що його загибель буде не зря. І, то, і ми обов'язково переможемо, і обов'язково Україна буде Буде все Україна.
Попрощатися з Михайлом Плутом прийшли його однокласниці.
Він був завжди добрим, чуйним, відзивчивим, завжди допомагав у будь-якій справі, нічого поганого взагалі нікому не робив. Це для нас дуже велика втрата. Ну, слова тут зайві.
Проводжаючи труну з тілом загиблого до місцевого кладовища, односельчани створили коридор пошани. На кладовищі селища Сад відбулася церемонія прощання із загиблим захисником.
Непоправне горе прийшло в родину і до нас у село. Як сьогодні залічити цю рану? А ніяк. Вона, мабуть, ніколи не загоїться. Як не повернемо ми і нашого Михайла. Це був дуже чуйний хлопець, був патріот села. І, як виявилось, він є і був патріотом України.
Михайло Плут служив у двісті сьомому протитанковому батальйоні. Він загинув у Донецькій області тиждень тому, в День захисників і захисниць України.
чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час боїв з нерівними силами окупантів, під час артилерійського обстрілу він загинув.
Загиблому солдату Михайлу Плуту назавжди залишиться тридцять років. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.
Будинок культури в селі Бояро-Лежачі розміщений у центрі цього населеного пункту. Його звели тридцять шість років тому. За цей час у будівлі неодноразово робився косметичний ремонт. Дах лагодили капітально вісім років тому. Нині через обстріли росіян у закладі не залишилось жодного вцілілого вікна та пошкоджено покрівлю. Обстрілюють будинок культури вдруге.
Первый прилет был к нам, это шестого октября, полдесятого вечера. Это было первое наше, перше наше руйну- руйнування. А второе вот обратно пришло к нам восемнадцатого числа. Сюда тоже прилетело на наше село двадцать прилетов, минных прилетов. Вот. Ну и обратно же пострадал наш э, б- дом культуры. Э, Очень пострадала крыша.
Щоб вберегти хоча б те, що можна, Олена Гарбузова наводить лад як у приміщенні, так і на прилеглій до нього території.
Убираем где-то что-то по нашей возможности, э, ремонтируем, хотя бы закрыть окна. Ну, все, конечно, в силах нашей громады. Жалко, что такое случилось. Мы духом Сильно не падаем. Надеемся на то, что будет возрождение наше новое Дома культуры. Конечно, без людей для людей ничего не сделаешь. Будем стараться как-то еще здесь жить, выжить, а иначе никак.
Поруч із будинком культури двоповерховий магазин. Він не функціонує, але сусід-агресор влучив і в нього. Загалом про те, що російська сторона обстрілювала село неодноразово, вказують ось такі вирви. Одна із них і на дитячому майданчику. Крім того, снаряд поцілив у домоволодіння Валентини Павлівни. Сталося це по обіді.
В хаті ж були в своїй. От, і ну що, бабахнуло, що. Думали спочатку, ну, путь у хаті, в погреб не, не, не бігти, а воно ж більше, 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 і тоді вже ж прийшлось ховатися. Сидимо в погребі, тут воно як ой, ближе, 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 я кажу, це вже в нас. А чоловік, ні, це не в нас. Тут же як бахнуло, ну це теж точно в нас. І воно все посипалося, і там же все пообсипалося.
Це будівля місцевої школи. Через те, що в селі мало дітей, її закрили у дві тисячі вісімнадцятому році. Натомість перепрофілювали заклад у дитячий табір відпочинку «Сокіл» для мешканців Новослобідської громади. Сусід-агресор обстріляв і цю будівлю.
Планували в цьому році зробити дві зміни не тільки з громади, а бажаючих із інших громад.
Перед тим із...
Ремонт зробили такий страшний, що півроку робили ремонт. Робили силами вчителів, техпрацівників, всіх закладів нашого О Т Г. Корпус все ціле, а криша і з дев'яноста одного вікна тільки чотири цілих пластикових, а все остальне.
Віктор Анатолійович навчався в цьому закладі та й працює тут понад двадцять років.
То другі молодша група, це перший старший.
Чоловік показав нам, який вигляд має будівля після обстрілу всередині.
Кроватки були в їх, завезли нові матраси, все белье, все нове було. Громада постаралась, купили все нове. А зараз, зараз, якщо не доруйнують, може вистоїть, сказала голова, ми восстановимо, все зробимо.
Наразі тут прибирають розбите скло та намагаються зберегти хоча б те, що вціліло.
Коли першого разу по центру були прильоти, ми поприбирали, позабували, що могли, і думали, що все це закінчилося. Цього, цього разу по центру десь близько двадцяти разів, і руйнування дуже такі ощутимі. І дахи, і скло, і об'єм, ну, дуже багато потрібно, щоб це все відбудувати. Дах потрібно накрити, щоб воно не текло. Ну, немає надії, що наші сусіди нам знов не добавлять цього всього. І до людей теж прилітало, людям ми допомагаємо. Є у нас скло, є пиломатеріали, завозили даже і допомагаємо, чи можемо.
Обстрілюють росіяни, за словами місцевих мешканців, село Бояро-Лежачі з Великодня. Цей населений пункт Сумщини межує з селищем Тьоткіне та селом Попово-Лежачі Курської області Росії. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
двадцять два теплових насоси-кондиціонери планують встановити в акушерсько-гінекологічному відділенні Охтирської районної лікарні. Цього обладнання буде достатньо, аби обігріти відділення, навіть якщо не буде централізованого опалення, каже представник компанії-підрядника.
Тепловий насос, це він може працювати мі- від е, мінус тридцяти до е, плюс сорока. Тобто літом він може е, повітря охолоджувати, а взимку отаплювати. Так що трошки він відрізняється від кондиціонера.
Директор лікарні Костянтин Паржин, акушер-гінеколог за фахом, каже, що тепловий режим особливо важливий саме для пологових відділень. Розповідає, відділення приймає жінок з усього Охтирського району. Тут перебувають вагітні на збереженні та новонароджені з мамами. Зараз у відділенні четверо немовлят, троє з них після кесаревого розтину.
Якщо буде достатньо теплопостачання централізоване, то можна вмикати додаткове тепло, і таким чином дітки будуть забезпечені повноцінним температурним режимом, а це в акушерських закладах це первинна річ, яка допомагає діткам новонародженим зберігати тепло, яке потрібно йому впродовж перших двох-трьох днів після народження.
У нас в пологовому відділенні, в палаті, там, де знаходиться мати і немовля, температура воздуху повинна бути до двадцяти п'яти градусів. В операційній двадцять п'ять до двадцяти восьми градусів, а обичним опаленням такого досягнути неможливо.
За словами Костянтина Паржина, Охтирська лікарня стала першою учасницею проєкту з утеплення акушерсько-гінекологічних стаціонарів від одного з благодійних фондів. дванадцятого жовтня Охтирська Ц Р Л, міська рада та фонд підписали меморандум про співпрацю. Один з операторів стільникового зв'язку перерахував двадцять тисяч євро і вісімнадцятого жовтня вже почали встановлювати обладнання. Теплові кондиціонери працюватимуть від незалежного джерела живлення – генератора. Роботи ведуть київські та охтирські спеціалісти.
Мені дуже приємно, як жителю міста Охтирка, що є небайдужі люди, що лікарня буде працювати. Будемо надіятися, що все в нас буде добре.
Підрядники кажуть, що планують завершити роботи до кінця тижня. Андрій Міхеєв, Олена Рашевська. Новини на Суспільному. Сумщина. Галина Обозна та Світлана Кулішова перебувають на обліку у службі зайнятості. Обидві мешкають у селі Токарі і разом працюють на суспільно корисних роботах. Розповідають, за годину фасують близько трьохсот продуктових пакунків.
Працювала в компанії Федорченка, зварювальник сіток і каркасів. Я отримала платню на, в центрі зайнятості від сімдесят відсотків від е, моєї середньої зарплати. А тоді предложили суспільно корисні роботи. Чого ж я буду вдома сидіти, я ж пішла, щось треба допомогти.
Працювала в Т Д В «Будинмашсервіс» бухгалтером. З п'ятого липня стою на біржі. Так, в п'ятницю нам позвонили і предложили суспільно корисні роботи в Безродській сільській раді в селі Токарів.
За ці роботи тимчасово безробітні працівники отримують мінімальну зарплату – шість тисяч сімсот гривень на місяць. Павло Білоус каже, подібну альтернативу у громаді схвалюють, бо робочих рук не вистачає.
Ми тут е, тимчасово підвозимо, е, скажімо так, е, продукти. Е, Дівчата у нас їх е, комплектують, і е, наш, відповідно, е, відповідальний працівник знаходиться <clears throat> в цьому приміщенні разом з ними і видає населенню ці продуктові набори. Ми наладили співпрацю із е, обласним центром зайнятості. І люди, які попадають в складні життєві обставини, тимчасово знаходяться без роботи, е, мають можливість бути задіяні у соціально необхідних заходах і роботі, яка є е, на нашій території.
За словами Алли Придатко, рішення щодо суспільно корисних робіт на Сумщині прийнято по двадцяти шести громадам з двадцяти дев'яти можливих. Винятки становлять громади, які належать до зони бойових дій.
За місяць до цих робіт в нас залучено майже чотириста осіб. Загалом ми плануємо залучити більше п'ятисот осіб до цих робіт. Роботи, які виконуються на суспільно корисних роботах зареєстрованими безробітними, оплачуються із коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Сумщина – перший в Україні регіон, якому виділено сім і два мільйона гривень для залучення безробітних до суспільно корисних робіт, зазначила Алла Придатко. Держава платить кожному залученому мінімальну зарплатню, яка становить шість тисяч сімсот гривень. Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Самотоївка – село за тридцять кілометрів від Сум. Олександр Чорномаз розповідає, що росіяни, які заїхали сюди двадцять четвертого лютого, частину мешканців вигнали з осель і зайняли їхні хати, а потім почали обстрілювати навколишні міста з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Заходили і в його оселю.
Каже, ми ж не трогаємо, мирне населення, не бійтеся, те все. А я кажу, а хто тут Тростянець? Хто Охтирку бомбить? То американці. А ті, що в хату заходили, ті з порога зразу, хто такий Бандера і чи являється він вашим національним героєм.
першого березня пенсіонер поїхав своєю старенькою нивою до обласного центру. Дорогою примітив покинутий окупантами танк.
Я поїхав у Суми у тероборону.
Там мене оприділили, ну, якийсь допоміжний взвод, сказали, що можна там на, на посту стояти і все остальне. Я їм предложив, кажу, що по дорозі там танк стоїть, давайте попробуємо його завести.
Командири територіальної оборони схвалили ідею пана Олександра. Чоловік каже, востаннє сидів у танку за часів Союзу півстоліття тому, коли служив строкову механіком-водієм у Білорусі. Залишена ворогом машина не заводилася. Вирішили позбавити окупантів можливості вивезти танк назад до Росії.
Я почав знімати акумулятор, вже один зняли, погрузили в машину. Коли приходить інформація, що колона їде. Давай тікати, а воно, як назло, по карманах ключ загубив. Тільки розвернувся, вже колона їде. Побіг у посадку, пересидів, поки вони переїхали.
Розвідка із Сум повідомила, що в російській колоні, яка проїхала повз, мало бути тринадцять танків, а вони з товаришами нарахували дванадцять. Одного не вистачало.
Їдемо слідом по дорозі, ну, по, по путі їх слідування, коли один танк стоїть. Я там у кабіні все поізучав, повключав, які тумблера треба. О, і він з буксира завівся. Все на автоматі. Кое-що якесь отличие, а ну, як хто не знає, так не знає. А там залізу, ну, рука сама лізе. Розвернули і на Суми.
Так тоді затрофеїли Т сімдесят два однієї з останніх модифікацій дві тисячі чотирнадцятого року випуску.
Завели русский танк, повесили украинский флаг и будем тянуть на Сумы. Героям слава!
Тут Олександр Чорномаз за важелями керування броньованої машини. А це до Дня захисників та захисниць України пенсіонеру вручають нагороду від командування оперативно-тактичного угрупування «Суми» за операцію із захоплення військової техніки ворога. Ігор Стрільцов, Євгеній Абрасімов. Новини на Суспільному. Сумщина.
Незважаючи на війну, у Сумах відбувся турнір з понад двадцятирічною історією. «Золота осінь двадцять двадцять два» зібрала на полі і команди юнаків та дівчат з дві тисячі десятого року народження. Хто брав участь у відкритому турнірі з футболу, спитали у голови Федерації футболу міста Суми Альберта Малгамова.
Чотири команди з міста Суми е, представляють футбольний центр «Барса» три команди, одна команда К Д Ю С Ш Суми і одна команда з футбольної академії міста Тростянець. В цьому році ми е, Допустили до участі в юнацькому турнірі команду футбольного центру «Барса», це дівчата.
За останню команду виступає Дар'я Іваній. Говорить, піврічна пауза у тренуванні дається взнаки.
Тяжковато нам грати, тому що ми пропустили півроку, ми не грали з хлопчиками, з дівчатами, тренувались, але не дуже виходить.
За другу команду Сумської «Барси» виступає на турнірі Олексій Осадчий. Прогнозувати місце своєї команди він не береться.
Це ще не знаю, як ми сьогодні зіграємо зараз із Тростянцем. Е, який буде результат, такий ми будемо, такий ми займемо місце.
Акім Борисенко приїхав на турнір з Тростянця, розповідає, що чекає від турніру.
Наберемося опиту перед дальнішими іграми. Думаю, нам це буде тільки на руку.
У підсумку команда «Барса дабл ю ю», за яку виступає Дар'я Іваній, посіла на турнірі п'яте місце. «Барса два» Олексія Осадчого завершила свій виступ на «Золотій осені» на четвертому місці. Тростянець Акіма Борисенка виборов бронзу. На срібній позиції фінішувала команда ка де ю ес ша Суми. З двадцять одним забитим і одним пропущеним у чотирьох матчах золото турніру виборола перша команда «Барси». Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.